Равлик незламності на Майдані. Ось така металева конструкція з'явилася у центрі Рівного. Аби її тут розмістити, довелося залучати кран. Товщина металу 25 мм, вага близько 6 тонн. Призначене укриття для цивільного захисту може вмістити до 20 людей, сидячих місць 10.
Вона гарантовано захищає від усіх набоїв легкої стрілецької зброї. Вона гарантовано захищає від уламків, вторинних уламків і вибухової хвилі від гранатомета 120-го граду.
За свою форму укриття отримало назву «Равлик». Втім, це не дизайнерське рішення, підійшли з практичної сторони.
Уламки полетять в цьому напрямку і будуть затримані таким вловлювачем, таким зубом. Тобто елементи не підуть по радіусу всередину. Те ж саме станеться з вибуховою хвилею.
Директор підприємства, яке не називає з міркувань безпеки, каже, вони єдині, хто в Україні робить такі укриття. Якщо для країн, де ведуться бойові дії, це давним-давно норма, то у нашому суспільстві це ще викликає подив.
Легкість і мобільність цієї конструкції дозволяє її швидко встановлювати в місцях, таких як, наприклад, зупинки, площі, біля дитячих садочків, міських інших споруд, там, де віддаленість до стаціонарних укритть є.
Равлик незламності виготовили на одному із підприємств з Здолбунівщини. Наразі це показовий екземпляр, згодом його відправлять на прифронтову територію. При потребі підприємство може виробляти до 30 таких укриттів на місяць. Окрім равликів для цивільного захисту, підприємство розробило й укриття, яке зможуть використовувати військові у зоні бойових дій. Це удосконалена та покращена версія.
Він має два шари, а між шарами має заповнювач, там може бути пісок, може бути бетон або інші там спеціальні заповнювачі. І він заглиблюється, він закопується в траншею, його не видно, зверху теж ґрунт, і хлопці можуть ховатися від навіть прямих влучань мін, 120-х навіть.
Наразі розробку для військових перевіряють відповідні установи, аби можна було її взяти на озброєння для ЗСУ. Доки на підприємстві чекають, вирішили провести і свій міні-тест.
Оце влучання, бачите, було з так званого патрона підвищеної пробиваємості. А ось самий потужний із існуючих в тому калібрі 7,62 бронебійно-запальний. Я думав, що він його проб'є. Не вийшло.
Головна зручність такого равлика укриття для військових – мобільність. При можливості його можна перевести з однієї позиції на іншу, відтак швидше облаштувати нові позиції. Стане у нагоді укриття і для цивільного населення. Наразі на фоні міста воно як своєрідна екзотика. Втім, доки існуватиме загроза, каже Олександр, доти вони матимуть актуальність. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.